Вітаю, друзі! Ви на каналі Короткий переказ. Сьогодні ми поговоримо про книгу, яка може тихо, але дуже глибоко змінити те, як ви живете, працюєте та приймаєте рішення. Це есенціалізм, шлях до простоти. Книга, що вчить не робити більше, а робити краще, не брати все підряд, а обрати лише головне, не бігти швидше, а рухатися в правильний бік. Це історія про те, як у світі шуму, зайвих задач, чужих очікувань та психологічного перевантаження знайти фокус, свободу та спокій. Книга, яка повертає вам контроль над часом, життям та внутрішнім простором. Тож, про що книга та чому вона вчить? Есенціалізм – це не просто книга про тайм-менеджмент або продуктивність. Це маніфест про те, як перестати бути жертвою хаосу та стати автором власного життя. Грег Маккеон починає з дуже знайомого кожному відчуття, коли ти працюєш багато, стараєшся, погоджуєшся на все, але чомусь рухаєшся мало, наче біжиш на місці. Начебто активно живеш, але життя більше схоже на нескінченний список завдань, які не приносять ні радості, ні результатів. Автор ставить одне просте, але неймовірно глибоке питання. Якщо не ти вирішуєш, що є головним у твоєму житті, це вирішить хтось інший. Саме це і є серцем есенціалізму. Книга вчить нас відрізняти шум від сенсу, відсіювати дрібне і другорядне, розуміти, що не все важливе і далеко не все, що на нас вішають інші, це справді наш шлях. У світі, де кожен хоче нашої уваги, де дедлайни згорають, де сповіщення сипляться як дощ, Маккеон пропонує повернути собі право вибору. Право сказати «ні» без почуття провини. Право зосередитися на одному, але зробити це добре. Есенціалізм – це не про роботу менше. Це про роботу правильно. Коли ти робиш менше, але важливіше. Коли кожен твій крок має сенс. Коли твоя енергія перестає витікати на дрібниці. Книга показує, що більшість страждань у житті не тому, що ми мало працюємо, а тому, що розмазуємо себе тонким шаром. Погоджуємось на те, що не наше. Втрачаємо час на проєкти, які нас не рухають. Тримаємося за обов'язки, які давно стали тінями. Маккеон пояснює, що есенціалізм – це мистецтво вибору, а кожен вибір – це відмова від десятків інших шляхів. І саме в цьому сила. Тому що, обираючи головне, ти нарешті перестаєш бути виконавцем чужих задач і починаєш будувати власну траєкторію. Це книга про розумний мінімалізм не у речах, а в рішеннях. Про те, як створити внутрішній простір, де є місце творчості, мисленню, глибоким справам, важливим людям. Про те, як очистити від зайвого не шафу, а життя. Після прочитання ти починаєш дивитися на свій день інакше. Що з цього справді моє? Що з цього робить мене кращим? Що з цього рухає вперед? А що просто шум, який я дозволив увійти? І головне, як багато свободи з'являється, коли ти обираєш не більше, а краще.
Есенціалізм – це шлях до простоти, яка не робить життя біднішим, а навпаки, глибшим. Кому ця книга підійде? Шлях до простоти підійде керівникам і працівникам, які тонуть у задачах, творцям та підприємцям, що хочуть робити важливіше, батькам, які хочуть мати час на сім'ю і себе, усім, хто втомився від шуму і шукає ясності. Що дає ця книга? Вона дає дозвіл і метод, дозволяє відпустити зайве і дає чіткі кроки, щоб це зробити без драм. Вона навчає жити з фокусом і отримувати від життя більше за рахунок меншого числа усвідомлених дій. Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо вам сподобався цей переказ, напишіть у коментарях, яка одна річ у вашому житті потребує редакції прямо зараз. Я читаю кожний ваш коментар і часто вибираю ідеї для наступних відео саме звідти. Поставте лайк, якщо хочете більше коротких і корисних переказів книг, і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски.